В зошитах дистанційна робота, додавання та віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. На минулому уроці ми з вами додавали дроби з однаковими знаменниками. Да? Сьогодні будемо працювати з різними знаменниками. Це вже більш складніше, да? Тому потрібно бути більш уважнішими. Отже, як завжди, спочатку трохи теорії. Щоб додати, відняти раціональні дроби з різними знаменниками, необхідно звести їх до спільного знаменника та виконати дії за алгоритмом додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками. Отже, що нам треба зробити? Звести їх до спільного знаменника. Да? Потрібно пригадати, як ми зводили дроби до спільного знаменника, прості дроби. А зараз у нас складні, да, вирази. Отже, давайте подивимося алгоритм. Перше. Розкласти на множники знаменники дробів, якщо це потрібно. Друге. Знайти спільний знаменник, бажано найпростіший. Третє. Знайти додаткові множники і звести дроби до спільного знаменника. Четверте. Знайти суму або різницю отриманих дробів. П'яте. Скоротити отриманий дріб, якщо він скоротний, та записати відповідь. Отже, цей алгоритм потрібно вивчити, ним ми будемо користуватися. Давайте подивимося. Приклад один. Дроби. Одиничка поділити на шість ікс ігрек куб і п'ять поділити на дванадцять ікс ігрек куб. Давай, ой, да, правильно все. Давайте зведемо до спільного знаменника. Нам потрібно підібрати такий знаменник, такий вираз, да, щоб підходив і під перший, і під другий знаменник. Давайте подивимося. Спільний знаменник дробів дванадцять ікс ігрек куб. Подивіться, другий дріб уже має такий знаменник. А що потрібно зробити з першим дробом, щоб він теж мав такий знаменник? Домножити на два. Але давайте пригадаємо, що ми можемо домножувати, точніше, повинні домножувати і чисельник, і знаменник дробу на одне й те саме число, да? Бо інакше наш дріб зміниться. Отже, якщо ми перший дріб домножимо на два, що у нас буде? два поділити на дванадцять ікс ігрек куб. Точно такий же самий знаменник у другого дроба. Да? Приклад два. Подивіться, який зараз у нас спільний знаменник. У нас є які знаменники? М в шостому степені, n в четвертому степені, m в восьмому степені і m в квадраті. Подивіться, у нас m і n, да? Дивимося, яка найбільша степінь m? Восьма. Який найбільший степень n? Четвертий. Тобто спільний знаменник m в восьмому степені, n в четвертому степені. Чого не вистачає знаменнику першого дробу? Подивіться, не вистачає ще m в квадраті, да?
Чого не вистачає знаменнику другого дробу? N в квадраті. Отже, перший дріб ми домножили б на m в квадраті, другий на n в квадраті. Зараз на прикладах будемо далі розбирати. Перше, усне. Номер дев'яносто. Знайдемо спільний знаменник дробів. Давайте подивимося. А третіх і Б шостих. Спільний знаменник шість. Да? Отже, перший дріб ми повинні домножити на два. Буде у нас два а шостих. Другий дріб уже має такий знаменник. Далі. Другий, друга пара, да? Подивимося, у нас знаменнику зараз дванадцять і вісім. Який буде спільний знаменник? двадцять чотири, да? двадцять чотири ділиться і на вісім, і на дванадцять без остачі, да? Отже, перший дріб ми домножимо на два, буде дванадцять ікс двадцять четвертий, двадцять четвертих. Другий дріб ми домножимо на три, три ігрек двадцять четвертих. Отже, ми отримали однаковий спільний знаменник. Далі. Третє. А поділити на х і b поділити на y. Спільний знаменник буде ікс ігрек. Четверте. С поділити на m і х поділити на три. Спільний знаменник буде три ем. Письмово в зошитах виконуємо номер дев'яносто один. Ви виконуєте перший приклад. Дивимося. M поділити на два мінус y поділити на три. Давайте знайдемо спільний знаменник. Найменший спільний знаменник буде шість. Да? шість ділиться і на два, і шість ділиться і на три без остачі. Наскільки треба домножити перший дріб? На три, щоб в знаменнику отримати шість. Наскільки треба домножити другий дріб? На два, щоб в знаменнику отримати шість. Отже, що ми отримаємо? три ем мінус два ігрек поділити на шість. Другий приклад, просто дивимося. А четвертих плюс х восьмих. Який спільний знаменник? вісім. Що будемо робити з дробами? Перший дріб домножимо на два. Чому на два? чотири на два – вісім, да? Другий дріб уже має такий знаменник вісім. Залишаємо без зміни. Що ми отримаємо? два а плюс х і все це поділити на вісім. Наступний номер, номер дев'яносто три. Знову перше завдання виконуєте письмово в зошиті, інші дивитеся. три поділити на п'ять а мінус один поділити на два а. Дивимося, спільний знаменник десять а. десять а ділиться і на п'ять а без остачі, і на два а без остачі. Що треба зробити з першим дробом, щоб у нього був знаменник не п'ять а, а десять а? Правильно, домножити на два. Не забуваємо, що ми домножуємо і чисельник, і знаменник. два множимо на три буде шість. Що треба зробити з другим дробом? Домножити на п'ять. один множимо на п'ять буде п'ять. шість мінус п'ять – одиничка. Отже, буде відповідь одиничка. Ділимо на десять а.
Другий приклад. А ділимо на чотири бе плюс сім а ділимо на п'ять бе. Спільний знаменник двадцять бе. двадцять бе без остачі ділиться і на чотири бе, і на п'ять бе. Що треба зробити з першим дробом? Наскільки домножити? На п'ять буде п'ять а. Що треба зробити з другим дробом? Домножимо на чотири. чотири на сім – двадцять вісім а. п'ять а плюс двадцять вісім а – тридцять три а ділимо на двадцять бе. Звісно, якби цей приклад був на самостійній чи на контрольній, далі ми повинні виділити цілу і дробову частину. Да? Пригадуємо, тридцять три поділимо на двадцять, буде одна ціла, і у нас залишається тринадцять двадцятих. Далі. два а квадрат ділимо на дев'ять бе плюс п'ять а квадрат ділимо на вісімнадцять бе. Спільний знаменник у нас вісімнадцять бе. Перший дріб домножимо на два, другий дріб залишаємо без зміни. два на два а квадрат буде чотири а квадрат плюс п'ять а квадрат в чисельнику. Це буде дев'ять а квадрат. Ділимо на вісімнадцять бе. Що можна скоротити? І чисельник, і знаменник дробу можна скоротити на дев'ять. Що у нас буде? А квадрат ділимо на два бе. Далі, наступний приклад, дивимося, який спільний знаменник? Ну, n квадрат зрозуміло, да? Працюємо з дванадцять і вісімнадцять. Яке таке можемо підібрати найменше число, да? тридцять шість. тридцять шість ділиться і на дванадцять, і на вісімнадцять без остачі. Наскільки будемо домножувати перший дріб? На три, другий дріб на два. Отже, що ми отримаємо, подивіться, дев'ятнадцять ем поділити на тридцять шість ен квадрат. Наступний номер, дев'яносто п'ятий, знову ж таки, перший вираз записуємо в зошит. Перетворіть на дріб вираз. два х третіх плюс х мінус чотири п'ятих. Що будемо робити? Звісно, шукати спільний знаменник. Спільний знаменник п'ятнадцять. Перший дріб домножимо на п'ять, другий дріб на три. Домножуємо. п'ять множимо на два х буде десять х. Другий дріб домножуємо на три. три множимо на х плюс три х, три множимо на мінус чотири, мінус дванадцять. Шукаємо в чисельнику подібні. десять х плюс три х буде тринадцять х, мінус дванадцять. Ділимо на п'ятнадцять. Другий вираз. чотири ем мінус два ен десятих мінус m мінус n п'ятих. Що будемо робити? Спільний знаменник у нас десять. Перший дріб уже має такий знаменник, не будемо його домножувати, а другий дріб домножимо на два. Отже, що ми отримаємо? чотири ем мінус два ен залишаємо без зміни, да? Мінус два множимо на дужку m мінус n.
чотири ем мінус два ен, далі відкриваємо дужки, мінус два ем плюс два ен. Да? Мінус два множимо на мінус n, буде плюс у нас, плюс два ен. Шукаємо подібні. чотири ем мінус два ем буде два ем, мінус два ен плюс два ен буде нуль. Отже, у нас залишається два ем в чисельнику, в знаменнику десять. І чисельник і знаменник можна поділити на два. Буде m поділити на п'ять. Запишемо в зошиті номер сто один. Доведемо тотожність. Пригадуємо, як ми розв'язуємо тотожності. Ми змінюємо одну частину, приводимо її до виду іншої. Да? Що ми будемо змінювати? Будемо змінювати, звісно, ліву частину, бо у нас більше. Да? Перетворюємо ліву частину. Спільний знаменник, у нас там три дроби. Да? Зараз у нас знаменники сім ікс, два ігрек і чотирнадцять ікс ігрек. Спільний знаменник чотирнадцять ікс ігрек. Перший дріб домножимо на два ігрек, другий дріб домножимо на сім ікс, третій дріб уже має такий знаменник, його не будемо домножувати. Отже, що ми отримаємо? два ігрек множимо на дужку три ікс плюс один, мінус сім ікс множимо на дужку y мінус один, мінус сім ікс мінус y. Чому у нас мінус сім ікс і мінус y? Тому що перед дробом стоїть знак мінус. Отже, ми змінюємо всі, це якби у нас дужка, якби, да? Коли перед дужкою стоїть знак мінус, ми змінюємо всі знаки в дужках. Тут те саме. Перед дробом стоїть знак мінус, отже, ми змінюємо всі знаки. Мінус сім ікс і мінус y. Далі. Розкриваємо дужки. Що ми отримаємо? шість ікс ігрек плюс два ігрек мінус сім ікс ігрек плюс сім ікс, да, мінус на мінус дасть нам плюс, мінус сім ікс і мінус y. Шукаємо подібні. шість ікс ігрек мінус сім ікс ігрек буде мінус ікс ігрек, два ігрек мінус y буде просто плюс y. І що у нас залишається? Плюс сім ікс і мінус сім ікс, це буде нуль. Отже, у нас залишається один, у нас залишається y мінус ікс ігрек ділимо на чотирнадцять ікс ігрек. Як бачите, в чисельнику можна за дужки винести y. І на нього можна скоротити, да? Що у нас залишається одиничка мінус х ділимо на чотирнадцять ікс. Подивіться, такий самий вираз у нас з правої сторони. Отже, тотожність ми довели. Будь ласка, зробіть паузу і запишіть завдання в зошит.
Ваш домашній номер дев'яносто шостий подайте у вигляді дробу. Працюєте з першим, другим, третім та четвертим завданням. Записали вирази, подумали, який спільний знаменник, наскільки треба домножити кожен з дробів і працюйте. Не забудьте вивчити алгоритм, за яким ми працюємо. Отже, працюйте! Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!